Доброго дня, дорогі діти! Сьогодні ми з вами зробимо ось таку чудову ляльку-мотаночку. Подивіться, які вони гарненькі, з пишними спідничками, такі весняні і гарні. І так, для цього нам знадобляться такі серветочки. Одна ось така велика, гарна, красива, і три серветочки звичайні білі. Я ось знайшла таку новорічну, вона залишилася одна. Що нам потрібно зробити? Ми беремо нашу серветочку, відкриваємо, дивимося, ось тут у нас розбираються на дві частинки. Ми тримаємо там, де вони з'єднані, опускаємо. Далі я повертаю ліворуч і ще раз ліворуч. Унизу всі вони роз'єднані, 4 штучки такі спіднички будуть. Тепер мені потрібно взяти оцей куточок трішечки напівколом, ось так відрізати. Так само я роблю ще одну серветочку. Ось, дивимося, тут, де вони з'єднані, я опускаю, ось так повертаю і ще разочок повертаю. Ось вийшла така частинка, я її відрізаю. Тепер я можу цю частиночку покласти ось сюди і по довжині так само відрізати, на півколо зробити. Ось буде у мене така частинка. І так, перше я беру ось таку частиночку, розгортаю її, і в мене вийшло таке коло. Кладу. Потім беру ще одну частиночку, кладу наверх. Тепер у мене залишилися такі куточки. Я з них роблю такий кружечок. Кладу його, можна так на долоньку покласти на середину. І ось так рівненько, щоб всі спіднички, всі краї були однакові. Не було десь довше, десь коротше. А тепер я беру ниточку. Дивіться, я її не відриваю. Пальчиком придавила цю ниточку. І тепер я буду намотувати туго-туго, але це мотанка, вона не просто іграшка, вона є оберігом. Тому, коли я намотую, я думаю про все гарне, хороше і бажаю, кому я цю мотаночку буду дарувати, або для себе, або для когось. Я бажаю мира, здоров'я, любові, достатку, благополуччя. І відриваю. Ви можете будь-що бажати, що ви хочете. Вона не одірветься, не бійтеся. Ось у нас вже Такі дві спіднички вийшло і головка лялечки. Тепер я беру цю красиву серветочку, яку я відрізала, так само я її розкриваю, кладу долонькою, сюди ставлю голову і так само я розпрямляю, щоб вона була гарна з усіх боків, щоб спідничка була пишна. Так само я беру ниточку, так само я її не відриваю, краєчок пальчиком придавлюю. Думаю, що я хочу побажати. Здоров'я, добра, радості, благополуччя. І відриваю. Ось вийшла у мене така спідничка. Але ця серветка не проста, вона складається з трьох частин. Тому всі ці три частини я ось так розкриваю, вона тоді буде пишна, пишна і гарна, красива. Спідничку роблю красиву і пишненьку. Дивіться, яка вона відразу стала красива і гарна. Тепер нам потрібно зробити ручки. Ми беремо нашу серветочку, ось там, де вони з'єднуються, я назад так склала і відрізаємо ось таку частинку. Небагато. Ця частинка нам не потрібна. Також ми трішечки ще знизу так само відрізаємо. І у нас повинна залишитись ось такий прямокутничок. Якщо його розверну, ось він буде такий. І так, я тепер цей прямокутничок кладу на голову. Дивлюся, щоб з одного боку, там, де гарніша спідничка наша, було рівно, не було складочок. Це буде обличчя, щоб не було у нас на обличчі ніяких зморшок, складочок. Так само я беру ниточку і так само третій раз бажаю щось гарне, красиве.